Урара, кошенята, попліткуємо, говоримо про одруження Дорофєєвої, Антон Вельбой, Кола, Калуш, Голос тринадцять, Амадор Лопес та Ксенія Мішина з Тарапатою. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар, Безпалов двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, обов'язково підписка, коментар для просування ролику, а ми не витрачаємо час даремно. Поїхали пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал. Отже, ходять чутки на момент зйомки цього відео. Я знімаю наші випуски злегка із запізненням, тому що багато контенту я не встигаю генерувати рівно в той же день, коли виходить новина. Отже, на момент ще раз зйомки цього відео йде мова в інтернеті про те, що Надія Дорофєєва найближчими днями одружується з Мішою Кацуріною. Саме такі чутки ширяться в колах. І я вірю цій інформації, але мене не покидає наступна думка. Якщо Надя Дорофєєва буде кружляти Кацуріна, дарувати йому емоції, допомагати в просуванні його медійного образу, то вона йому не надоїсть. Він буде з нею, у них буде абсолютно щасливий шлюб, але якщо Надя захоче осісти, осімейнитись, якщо є таке слово, коротше, народити дитину, займатися хатніми справами, сім'єю, як його попередня дружина, то, скоріш за все, Міша Кацурін залишить Надію. Я не вірю, що людина, яка могла покинути маленьку дитину і не одну в шлюбі, а, значить, піти до іншої жінки, і буде він вірним до кінця своїх днів саме Наді Дорофєєвій. Хотілося б, звичайно, вірити, Надю, я тобі від щирого серця бажаю, щоб в тебе все склалося, ти була щасливою, коханою, бажаною, але будь обачна, тому що такі чоловіки зазвичай не стримують свого слова і потім, м- як вітром здуло, переміщаються до чужої теплої хатинки. В будь-якому випадку, якщо ви одружуєтесь, наші поздоровлення, бажаємо щастя та сімейного тепла молодятам. Будь ласка, ваші розмірковування, наскільки Кацурін Дорофєєва підходять одне одному, чи здатен Кацурін залишити Надю. Давайте попліткуємо, поговоримо, тому що це із життя, тому що це може статися із кожним з нас. Тож хочу дуже почитати ваші думки, дорогі пліткарі. Після заяви Антона Вельбой про припинення співпраці з лейблом Papa Music та численного публічного бруду, що він і його так звана нова команда намагалися вилити на лейбл, перша думка була заблокувати пісні всюди, що виходили під псевдонімом Велбой. Але ми дивимося на кількість прослуховувань пісень на майданчиках та відео, які люди знімають у соцмережах, і розуміємо, що не маємо морального права відібрати ці пісні, перш за все, у слухачів творчості Велбой. Ага.
Угу. Гроші не пахнуть, правда, Папа М'юзік? На цей рік лейбл разом з артистом будував багато творчих планів, було вже записано кілька пісень, і ми готувалися до прем'єр. Але рішення артиста піти в односторонньому порядку загальмувало ці релізи. Ми вирішили презентувати одну з них «Документи у дії». Ця прем'єра з любов'ю виключно для прихильників. А зазначимо, що Антон не має права виконувати старі пісні, конфлікт між нами не вирішився. Не дивлячись на те, що Антону Вельбою відомо про заборону використання музичних творів, правовласником яких є ТОВ Папа М'юзік, він нахабно продовжує це робити. Ну що ж, два позови до Антона вже подані, буде третій, а може навіть і четвертий. Отже, документи у дії. Абсолютно гидотна заява Папа М'юзік, вам позорисько. Абсолютне позорисько за подібні дії, прикриваючись тим, що вам не байдуже, яка буде доля прихильників творчості Вельбоя. Серйозно? Тьфу, яка гидота! Ви показали своє справжнє обличчя. Я дуже сподіваюсь, що з вами на майбутнє ніхто більше не захоче працювати. Якщо в попередніх випусках я казав, що в цьому конфлікті не буду підтримувати жодну з сторін, то зараз я чітко можу окреслити, що я повністю на боці Вельбоя. До речі, Вельбой теж відповів.
Прикиньте, друзі, сьогодні в мене прем'єра пісні. Ну, як і в мене, не в мене, е, а може і в мене. Ну, слова то е, я писав, якби, і е, там е, вся фігня. І співав, якби я. Ну, Папа М'юзік, конечно, молодці, конечно, молодці. Не, ож... не ожидав. Лайк. Жека Триплов, передаю привіт. Селіванов. Ах. Е, Папа М'юзік, офіційне з- звернення, значить, від Антона Вельбоя. А м, може, кліп якийсь буде інтересний, там із двойником, може не з двойником, може що то.
Тобто ви намагаєтесь подати артиста у дурному світлі, що він без вас нічого не зможе. Ви не здатні більше нічим на своєму лейблі заробляти, окрім творчості Вельбоя. Хлопче, тримайся, я повністю з тобою. Думаю, наша спільнота розділить мої погляди, а Папа М'юзік дуже неочікувано і дуже низький вчинок. Ваша репутація вбита в нуль. А зараз давайте поговоримо про співачку Колу. Ви знаєте, що я до неї ставлюсь абсолютно нормально, до музики дещо нейтрально, якісь композиції подобаються, але в цілому в плані органіки і природності це дещо не мій артист. Тим не менш, мені наші пліткарі скинули її сторіс, яка мене зацікавила, і я хочу це обов'язково зараз зачитати з перших вуст та прокоментувати. Отже, Кола В своєму Instagram Stories залишає наступний допис. Останнім часом з боку журналістів деяких та деяких блогерів спостерігаємо дивну зміну е, в настрої до мене та моєї творчості. Ніби намагаються щось знайти, до чогось доколупатися. В нас є ресурси, які допомогли дізнатися, хто це і навіщо. Шановні журналісти та блогери, кажіть, як думаєте, а не по замовленню. Дякую за увагу. А я щира, така, як є. Нічого не приховую, нічого не боюся. А ви наче як біситеся, що не виходить, і намагаєтесь змінити мою любов до моєї музики і любов людей до моєї музики. Світ змінився, минулі прийоми не працюють. Дякую за увагу. А ще мене є кому сьогодні захистити. А всі об'єднані один за одного, а хтось й досі ділить сцену і думає, що кожному не вистачить місця. Як це убого і не по-сучасному. А з останнім абзацом цього допису я погоджуюсь, сцени вистачить для усіх, не потрібно нікого ні на що ділити, тому що у кожного своя аудиторія, свій слухач. Але, сонечко, запитання, хто міг тебе замовити? Тіна Кароль? Світлана Лобода? Ну, тобто, е, про що йде мова? От знаєте, що мені не подобається? Якщо вже кажеш А, то скажи і Б. А так виходить, Кола вирішила публічно дати відповідь, втягнути в це свою аудиторію, щоб усі звернули на це увагу, але жодного імені з проплачених блогерів та журналістів вона не назвала. Тобто ти говориш, що часи змінилися, сцена стала інша, ці всі прийоми убогі, але твій вчинок абсолютно дзеркальний подібним вчинкам із дві тисячі, умовно, десятого року, коли буває конфронтація, буває конфлікт, але публічно ніхто не називає ім'я один одного. Це як було Полякова та Маша Єфросиніна проти Злати Огнєвіч. Ім'я не назвали, але усі все зрозуміли. І виглядало це максимально кріпово та недолуго. Тому якщо ти вирішила відповісти публічно, потрібно назвати конкретні імена. Інакше це виглядає дещо сюрреалістично, не менш недоречно, і тебе це нічим не відрізняє від старої гвардії артистів, якщо це можна так назвати, старого покоління артистів. Розумієш? Тобто я не проти тебе, мені ніхто нічого не заносив, ніхто нічого не платив. Відповідно, мені скинули пліткарі цей допис, я звернув на нього увагу. Спочатку думав, навіть не потрібно про це говорити в рамках наших пліток, тому що, ну, насправді якогось гучного інфоприводу нема. Але суть цікава цієї ситуації, адже ти топиш, що Часи інші, прийоми інші, а робиш точно так же, як твої попередники. Тому навіть це трішки неповажливо до твоєї ж аудиторії. До того ж, коли людина каже, що я ось така, я справжня, я щира, особисто я таких людей боюсь, тому що чим більше ти намагаєшся сподобатись, тим більш вони відрізняються від того образу, який намагаються транслювати. Тому, не знаю, я ж кажу, до Коли в мене немає поганого ставлення. Вона цікава, вона талановита, вона дуже пройшла надскладний шлях, щоб її визнали, щоб зайняти своє місце під сонцем. Але про те, що є якесь замовлення, хтось хоче її викинути зі сцени, посунути, я не дуже в це вірю, особисто я, от зараз в мене такі враження. Якщо я чогось не знаю, будь ласка, Коло, напиши мені в Директ, прокоментуй цю ситуацію, тому що в мене зараз ось такі суб'єктивні враження. Звертаюсь до вас, глядачі, що ви думаєте з цього приводу, погоджуєтесь з моєю думкою чи ні. І якщо ти а, готова назвати імена тих замовників, хто намагається поплюжити якось твоє ім'я в інформаційному просторі, приходь до мене на розмову, поговоримо і дамо розвернуту відповідь навколо ситуації, яка склалася. Що ви думаєте з цього приводу, глядачі? Давайте спілкуватися в коментарях. Новий тренер «Голосу країни тринадцять» в образі Килимена, хто ж всередині. Тобто ми зрозуміли, що третім членом журі «Голосу тринадцять» стане Килимен, але хто всередині цього килима, ми не знаємо. Це може бути як Калуш Оркестра. Ну, я не знаю, чесно кажучи, Псюк мені взагалі не подобається. Він не вміє спілкуватися від слова зовсім. Те, що вони молодці і вижили максимум, який могли від перемоги на Євробаченні, це факт. Псюх, Псюх. <laughs> Псюк в цьому плані геніальний чувак, і він реально вміє заробляти гроші, монетизувати абсолютно усе, що трапляється на його шляху. Але з точки зору а, якогось конкретного таланту, емпатії, а, в рамках, в рамках, будь ласка, зверніть увагу, шоу «Голос тринадцять», Псюк туди явно не підходить. Хто це може бути, я не знаю, але м- з одного боку я розумію, «Голос» хоче переформатуватися, показати себе абсолютно з нових сторін, але чи не буде тієї ж самої драми, яку ми очікуємо від «Хто зверху», тому що без Притули це вже не те шоу, а «Голос тринадцять» з таким кардинально іншим складом, ну, незрозуміло, чи сподобається глядачеві, чи ні. Якщо Артем Пивоваров, це все окей, зрозуміло. Хоча, мені здається, у Пивоварова зараз від популярності трішки зносить дах, дивлячись на ті сторіс, які він постить періодично, і дивишся на це і думаєш, блін, Куди тебе несе, хлопче? Але то таке, це чисто моє суб'єктивне наразі. Кому що відомо про Пивоварова, чим він займається зараз, чим живе, з ким живе. Коротше, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь обов'язково анонімними, я вам це гарантую, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Тож я чекаю будь-яку інформацію, фото, відео, надсилайте усе. Також в описі під цим відео та в закріплених коментарях, окрім моєї інсти, ви знайдете Telegram-канал, долучайтеся, там багато цікавого. І картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу пліткову спільноту. Отже, по килим мену все зрозуміло, по Пивоварову, а, ніс чешеться, пити ж не буду сьогодні, що відбувається? Отже, по Пивоварову зрозуміло, по Юлії Саніній теж зрозуміло, і вона дуже доречна в рамках проєкту. Хто буде четвертим, подивимося. Я дуже сподіваюся, що це не Потап. Дуже не хотілося би псувати своє враження. І хто заслуговує стати наступником в проєкті «Голос». Щодо «Голосу» сказав все, а ось Амадор Лопес... Амадор, <laughs> ну куди, куди, куди? Куди ти йдеш? Навіщо ти це випускаєш? Для кого ця шароварщина? Це просто байрактарщина, це не шароварщина, байрактарщина. Ну, давайте вже послухаємо.
Хто не танцює, той москаль, той москаль, той москаль, а хто танцює, не москаль, не москаль, не москаль.
Ні, аранжування насправді класне, Амадора, музика звучить, але ці слова... І ти думаєш, боже мій, невже не було достойного поряд автора, який би написав нормальний текст, нормальний, а не цю дику дичку, розумієш? Ну це просто, просто сюр. І якось зникає будь-яка симпатія до Амадора, коли ти чуєш подібні композиції. Тож від мене однозначно жирний дизлайк, мені це категорично не подобається. Я взагалі проти такої музики, таких сенсів в українському шоу-бізнесі на сьогодні. Давайте поспілкуємось, що ви думаєте з цього приводу. І на завершення невеличкий злив. Тут я звертаюсь до вас, пліткарі, кому що відомо, бо щось, щось новеньке з'явилось на горизонті. Отже, про Ксенію Мішину. Привіт, не знаю, чи така інфа цікава, але на День Києва бачила Мішину на побаченні з Максом Тарапатою. Пам'ятаєте, це один із учасників другого проєкту «Холостячка зі Златою Огнєвіч». Просто мене зацікавило, як ця холостяцька бульбашка працює. Макс був на холостячці зі Златою. Із усіх людей, які проживають в Києві, вони обирають ходити на побачення з тими, хто теж був в тому ж проєкті.
І дуже доречне, доречне запитання, спостереження, тому що в мене на сьогоднішній день відповіді немає. Кошенята, я вам дуже вдячний за інфу, тому що дуже часто ви надсилаєте справжній ексклюзив. Ми а, розмотуємо цей клубок, і тут ситуація з Мішиною, адже я чув про те, що в неї дуже, ну дуже впливовий покровитель, який її відмазав у тому скандалі, пов'язаних а, з відео в сторіс в інстаграмі. Але якщо є покровитель, то про яке побачення може йти з Тарапатою? Що взагалі відбувається? З ким насправді Ксенія Мішина? І якщо вона з Тарапатою, то що це було? Просто симпатія, просто, я не знаю, подружні, подружні, <laughs> просто товариські стосунки, чи все ж таки там накльовується серйозний роман? Кому що відомо, надсилайте, буду вам дуже вдячний за ексклюзив. Ну що ж, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Я нагадую, от бачите, інколи забуваю сказати на початку відео, як завжди. У нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.